На першому національному «Альманах «Основи». Спочатку приємний спогад про українську естраду, тим більше у товаристві Тараса Петриненка. Українська книга. Чи є вихід із тупика, підказує дитяче видавництво «Абаба Галамага». Бо ви можете годинами сидіти за комп'ютером і бути поінформованим, але щоб бути особистістю, ви повинні читати книги. Далі сторінка поезії і голос молодих поетів України. А у сучасних інтер'єрах ви, напевно, помічали такі красиві гобелени. Художниця Людмила Жоголь саме так бачить Україну. І під завісу, що може театральна лялька? Ще раз нагадує міжнародний фестиваль ляльок, а з ним Христина Стебельська і команда Альманаху «Основи». Виглядає цікаво, тому не пропустіть.
Мої вітання, панове добродії, у нашій мистецькій студії, яка, судячи за вашими листами, декому нагадує частинку вернісажу, а декому літературну вітальню. Дехто навіть порівнює її з театральною ложею, а дехто із музичною кафедрою. Я дякую за такі асоціації і подумала, а чому б сьогодні не розпочати нам нашу програму із спогаду про сучасну українську естраду, тим більше у товаристві такого популярного співака, як Тарас Петриненко. Бути у музичній кар'єрі людиною нетусовочною – це не так просто, але це є дуже великий талант. Ми маємо нагоду, журналісти, спілкуватись за кадром із його музичною командою, і ми відчуваємо, якої естетики є ці люди і яких постійних принципів. Зрештою, чому б не пригадати, що це перший український співак, який знайомив із незалежною країною і далеку Америку, і Австралію, і навіть країни Європи. Подякуємо небу за те, що ми маємо такий чарівний голос, і не забудемо привітати Тараса Петриненка із тридцятиліттям його творчої діяльності. Ну а що, власне, на душі, довідаємося зараз, тим більше в ореолі таких чарівних його сучасних українських пісень.
Творчість народного артиста України Тараса Петриненка можна назвати класикою у сучасному обрамленні. Коли людину зі смаком обставини примушують до вибору, це швидше печаль, аніж задоволення, бо внутрішня еміграція не таке вже й погане сховище для душі. Але його знають, його манери сповідують, його чекають, тому спрацьовує механізм промоушену артиста та його творчості як найважливішого важеля популяризації національної культури. І якщо тебе приречено на всеукраїнську премію в галузі кліпмейкерства, то треба бути чемним і особисто скласти подяку журі, твоїм шанувальникам, колегам, глядацькому рейтингу.
Телекомпанія «Юнона» гарантує володарю даного сертифікату безкоштовне технічне забезпечення зйомок і монтажу одного музичного кліпу. Підпис: генеральний директор Джамал Ячар.
Я дякую всім. Я подякував фанам Тараса Петриненка, але в мене фанів нема, в мене є прихильники. Е, е, я справді зворушений, я абсолютно не чекав ні цієї нагороди, ні тим паче цього додатку до нагороди. Це е, дасть мені можливість, можливо, відзняти непогану пісню, яка вже з'явилася, і сподіваюся, що вона вам сподобається.
Сьогодні не кажи мені прощай, постривай, зачекай. Я так хотів тобі принести рай, приніс біду. Тобі зі мною горя через край. Вибачай, вибачай, як тільки скажеш ти мені прощай, то я піду.
Майстерність складається із таланту та професіоналізму. Ознака професіоналізму – стабільність, ознака таланту – індивідуальна несхожість із клонованими нечупарами із трьома семплами музичної освіти. Можливо, тому він джентльмен в житті і в пісні, аристократ крові й духу. Він небагато концертує, але лірика його переконлива і неповторний голос зачіпає скорше не розум, а душу. Слухаючи його, потрапляють у ласкаву хвилю чоловічого шарму.
Найкраще я себе почуваю, звичайно, під час своїх сольних концертів, коли публіка приходить спеціально на мене. І тоді між нами не стоїть жодна стіна, ми спілкуємося вільно, тому що вони знають, на що вони приходять, я знаю, до кого я приходжу. І мені завжди бракувало реклами. Для того, щоб мати достатньо реклами, треба мати або впливових, або просто багатих друзів, бізнесменів, які могли б фінансувати твої творчі потуги. У мене таких друзів немає. І заводити їх навмисно для того, щоб, щоб якось виживати в цей час, я не вмію і не хочу. Я настільки не затусований в якісь структури, я настільки сам по собі залишаюся в цьому всьому, що це очевидно і видно в тому ж, наскільки мене мало сьогодні в ефірі. Я люблю свою роботу, я люблю інколи результати своєї роботи. Маю на увазі, я маю досить багато вдалих пісень.
Це образа випадкова, чи так розкладено Ми не закінчили розмову, вона для нас єдиний шанс.
Душа прагне спокою, звичайно. І я розумію, що це приходить з віком, тому що приходить той час, коли тобі більше треба спілкуватися з Богом, ніж з людьми. Е, я в цей час вже відчуваю, але в той же, в той же самий час я відчуваю себе достатньо молодою людиною. От по самоусвідомленню я десь років на двадцять себе відчуваю.
Я пам'ятатиму тебе, я пам'ятатиму тебе, я пам'ятатиму тебе, я пам'ятатиму тебе, прощавай.
Я слухала Тараса і згадала своє, бо коли до Києва приїжджають, то завжди відвідують Національну оперу, концерти зірок української естради і обов'язково музей. А от коли ми їдемо в українську глибинку, ми обов'язково зупиняємося біля книгарень. Сьогодні не так-то легко десь при дорозі побачити напис «Українська книгарня», бо навіть на головному книжковому ринку у столиці ви серед тисячі книг побачите лише десять українською мовою. Це насправді приголомшує. Тому ми постійно подаємо свій голос на захист українського культурного простору, і оце поняття «протекція» нехай постійно процвітає у сфері української культури. Правда, ви можете мене запитати, а звідки ж взяти кошти на видавництво української книги? А звідти, звідки беруть і Канада, і Швейцарія, Польща, і Чехія, із податку на іноземну літературу. Тому, власне, як ваші видавничі справи, пишіть нам у своїх листах. А ми сьогодні згадаємо про те видавництво, яке завжди стоїть на захисті видання української книги для дітей, про відоме видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га».
Дівчатка, зайчики і каченятка.
А баба Галамага десь пішла. Але ви, однак, скажіть їй щось гарне. Дякуємо.
І дзвонять, і пишуть діти і дорослі вдячні слова за прекрасні книжки, що видає А-ба-ба-га-ла-ма-га. Його гасло «Книжки для малят від двох до ста двох». І ще не кількість, а якість – ось найголовніший принцип у роботі колективу. Це єдине в Україні видавництво, хоча воно існує тільки восьмий рік, яке досягло певних успіхів на міжнародній книжковій арені.
В дев'яносто п'ятому році права на видання нашої книжки «Котик та півник», художник Кость Лавро, наш головний художник, придбало одне з провідних видавництв світу Альфред Кнопф. У них вже купили японці, швейцарці. Наші художники, а найбільше з них, знову ж таки, Кость Лавро, малюють книжки для Франції, для Швейцарії.
Про якість наших книжок може свідчити наші перемоги, там гран-прі, перші премії на всеукраїнських виставках. Зокрема, ось наша остання книжка, це «Українська абетка», вона здобула чотири найвищі титули в Україні, які тільки у нас були премії книжкові. Я гадаю, що цими книжками ми справді можемо виховувати не тільки діток, але й їхніх батьків. І ми маємо прекрасні свідчення. Ну, щодо діток, мені одне з найдорожчих свідчень – це лист прийшов нам, пишуть, що шукали книжку абетку, і обшукали всю хату, і немає ніде. І коли вже лягали спати, побачили, що ця книжечка під подушкою у дитинки, що вона собі там її поклала. А ще один лист прийшов з Донецька. І мені здається, що це, ну, найвища нагорода, такий лист. Пишуть батьки дівчинки, якій п'ять років, вони кажуть, що це перший лист наш українською мовою. І е, це завдяки вашій книжці і касеті «Улюблені вірші». Е, нам там хтось подарував її, і ось е, е, донечка слухала касетку, і вона знає всі вірші на пам'ять, а з нею й ми почали розмовляти в хаті українською мовою. Дай вам Боже здоров'я і так далі. І я думаю, що якби книжка наша була доступніша, то ми би таких свідчень мали багато.
Пісенька про Карлсона, що живе на даху. Хочу я літати і хочу я співати. Босе, бісе, басе, бісе, бом. І щодня я хочу з кимось жартувати. Басе, бісе, бом.
Виставка ілюстрацій Абаби Галамаги, що вже втретє проходить в Національному музеї літератури, не залишає байдужим жодного. Відвідувачів, а їх побувало за цей час вже більше п'ятнадцяти тисяч, чекають справжні дива, лунають голоси казкових персонажів, сніговичок уміє розмовляти. Та головне – малюнки чи не найкращих українських графіків з невиданих іще книжок.
Дуже люблю Абаба Галамагу, її авторів та художників.
Це один із записів, зроблених у книзі відгуків, а їх сотні й сотні.
Видно, не оскудела земля наша, если есть такие таланты. Гордимся вами. Фантастика! Я ще раз пишаюся Україною. Ці малюнки треба виставляти замість рекламних щитів у центрі Києва. Боже, как прекрасно возле этих картин чувствует себя человек, сколько света и радости. Ви піднімаєте рівень культури дорослих і діточок в Україні. Приємно, що українці у ваших книжках європейські.
Если б люди чаще читали книги с такими иллюстрациями, как ваши, то все было бы иначе, все. Особливо сподобався зайчик, а мама вражена сніговою королевою. Щиро вдячні за цей чарівний казковий світ. Справжня бібліотека для майбутніх громадян двадцять першого століття.
Ну а тепер згадаємо про українську поезію і про те, на які запитання і як саме вона сьогодні дає відповідь. В нашій програмі окремого комплімента вартує шостий семінар творчої молоді України, де ми, власне, і зустріли молодих поетів. Я дуже прошу вас не бути занадто критичними до їхнього першого публічного виступу, бо дехто з них ще дуже і дуже юний. Але навіть у тому римуванні ви відчуєте, чим нині живе молода українська душа. Тому прошу, прислухаємось.
Кав'ярня, вулиця, бульвар, усе таке знайоме, і тінь свинцевих хмар у небі вечоровім. Бібліотека, вулиця, Кобзар, кіно і магазини, сліпе засилля хмар і сморід від машини. Це місто я люблю, за що – не знаю. Шевченка, вулицю, ліхтар, мов жінку все кохаю.
Ти Овідій, в якого усе навпаки. Бо живеш у столиці і ще не в опалі, тільки вірші твої філігранні і сталі, і у тебе закохуються жінки. Їх гарячі тіла, наче вина терпкі, золоті і брунатні, ясні, мов емалі, їх наука кохання, їх губи, їх талії, їх жага, їх утома і їхні роки, або, може, не так, є природа ріки, у яку не вступити удруге. Надалі тільки сни і слова пережиті й тривалі, і найвища інтимність стискання руки. Томи втома і томи ослаблі зв'язки. Так Верлен дуже мріяв умерти в Італії. З того боку чесноти, а з того регалії. Ти Овідій, в якого усе навпаки.
Тихо будь, спокуси не передбачиш усі. Опасем, волику, вже наготовано втечу. Три доби верхи й залишимо мури фортечні, як то апокрифи степу складають ченці, чар чорнокнижжя, і гони, де око впаде, край піднебесся, драконів і замків сторожа. Три доби верхи, а решта то промисел Божий. Келію кинуто, мій подорожній адепт.
Вставати і, зціпивши зуби, йти, і голову гордо тримати. Бо хто, як не ти, досягне мети, кому, як не тобі, знати. Нехай навіть сильною хтось назве, подивиться заздро трошки. Зітхнеш, бідне серце в кулак зімнеш і йдеш, бо інакше не можна. І ось мимоволі з планетою в такт, і усмішка в очі всілась. І йти вже не подвиг, а просто так. Оце й називається сила.
Перед початком наступного сюжету я нагадаю, що кожен ошатний особняк завжди має гарний гобелен. Це ознака доброго смаку кожного господаря. І, власне, традиція українських гобеленів сягає кілька епох. Тому, коли сьогодні ми їх бачимо в інтер'єрах сучасних офіційних установ, то ми зауважуємо, що люди навіть люблять на їхньому фоні фотографуватися. Хто перший запроваджував український гобелен в наш сучасний інтер'єр, так це була художниця Людмила Жоголь. Цього року ми привітали її з сімдесятиріччям від дня народження і з п'ятдесятиріччям творчої діяльності, але вже привітали як кандидата мистецтвознавства і члена-кореспондента Української академії архітектури. Як, власне, народжується її задум? Спочатку він визріває в Києві, а потім у славній Решетилівці на Полтавщині вона разом з кращими майстрами-килимарницями цю ідею втілює. Ну от прошу, невеличкий наш телевізійний вернісаж, який зауважить, яка гарна барвиста наша Україна на наших українських гобеленах.
Художника треба сприймати не тільки в часі, але й тим, чим він живе сьогодні, як він думає і що говорить людям. Усе своє життя свідомо чи підсвідомо Людмила Жоголь запалює зорі. Зорі у людських серцях. Вони зовсім не схожі на своїх небесних сестер, бо мають образи дерев, пташок, квітів. Світло їх не холодне та педантичне, а тепле і водночас сяюче. Її гобелени – це поетична розповідь про красу української землі, її щедрість, багатство, вони гімн життю.
Витоки творчості Людмили Жоголь багато в чому, а й переважно, ґрунтуються на народному мистецтві. Її творчість – це продовження традицій і розвиток народного мистецтва в інтерпретації професіонала.
Вражає кількість творів, виконаних майстриною – понад тисячі. Гобелени, батіки, верети, ліжники, декоративні тканини. Ці довершені твори побували на виставках Франції, Італії, Португалії, Канади, Греції, загалом в двадцяти країнах світу. Її гобелени прикрашають інтер'єри адміністрації президента України, Національної академії наук, Національного банку, бібліотек, готелів, посольств України в Австрії, Греції, Бразилії.
Подивився на виставку, серце зраділо, душа заспівала, бо я відчув, що я знаходжусь на своїй рідній землі, на Україні, яка завжди красива, чарівна, кращої в світі нема такої землі. І Люда багата своєю душею, чистотою. Вона зробила таке, що тільки можна вклонитися і сказати велике спасибі, Людмила Євгенівна.
Дивишся на ці ніжні світлі твори і вгадуєш не лише характер художника, душу напрочуд доброї людини, а й місця, де саме побував їх автор, звідки брав свій матеріал.
Я беру від е, природи. Оце, що мене біля мене, е, то це я й беру. Ці трави, з, м, польові квіти, квіти в саду, дерева е, ки- київські. До речі, от е, гобелен е, золото київських пагорбів, це якраз починається з квіти, бо е, місто Київ — це якраз е, місто сад. І от е, з цього я якраз і беру натхнення.
Вона живе з тим оточенням, яке рядом з нею йде. Це життя, це життя і скрометне, і життя творче, життя насичене суттю життя. Мені здається, що якщо сказати про неї, це двічі жінка, яка підтверджує владу життя і красоту життя.
Людмила Жоголь. Людина високої духовної культури. Її віра в силу мистецтва не перестає дивувати. Вона вважає, що найвища функція мистецтва – об'єднання, оскільки воно зрозуміле всім і кожному і в часі, і в просторі. Саме мистецтво стало і першим вчителем людини, її мовою, її совістю, її духовним сонцем. Образне мислення Людмили Жоголь є відбитком її життєвої моралі, в її поведінці немає поспіху або поверховості в вчинках і судженнях. Її спосіб співіснування зі світом, з оточенням, рідними та колегами найделікатніший. Її чуйність і небайдужість до людей природні. Без людини Жоголь неможливо уявити українське мистецтво двадцятого століття. Її талант торкнувся багатьох. Художницю пізнають на вулиці, вважають за честь поспілкуватися з нею, висловити свою подяку за її твори, бо її натхнення молоде, і вона вміє запалювати зорі. Зорі у людських серцях.
За тих, хто вміє помічати таку красу, я завжди дуже рада. Ну а хто може відправитись в пошуках краси ще в далекі краї, ну, наприклад, у Францію, знаменитий Євро-Диснейленд. Я тим більше їм по-доброму заздрю, бо після вражень я розумію, що і каруселями, і ляльками захоплюються не тільки діти, а ще й батьки. Ви, звичайно, мене запитаєте, чому сьогодні так багато уваги дитячій темі, а тому, що пора така, коли хочеш їм якнайбільше дійсно приділити уваги.
Київський театр ляльок, маріонеток має свій особливий камертон. І цього року з нагоди свого десятиліття якраз Київський театр маріонеток організував міжнародний фестиваль театрів ляльок. І що, власне, на цей фестиваль привезли німецькі лялькарі, ви зараз побачите. І чи не поділите ви нашу думку, що в житті завжди, а таки перемагає мудрість?
Ляльковий театр починався у далекі-далекі прадавні часи. Може, тому кращим його спектаклям завжди притаманні філософія, мудрість, глибокі думки, що сприймаються водночас, хоч і по-різному, і дорослими, і дітьми. Наприклад, вистава берлінського лялькового театру «Хомункулос» за казкою Льва Толстого про Івана Дурня та двох його братів починається у пожежній частині номер шістсот шістдесят шість. Звідси і всіляка чортівня, перемішана з танцями, піснями, різноплановими асоціаціями та високохудожньою мистецькою вправністю.
Пожарная охрана номер шестьсот шестьдесят шесть.
Міжнародний фестиваль «Київ травневий» підготував в цьому році для дітей програму, фестиваль, який називається «Київ травневий дітям». Ми запросили колективи із різних театрів України, Росії, Польщі, Німеччини. Цей фестиваль присвячений десятиріччю нашого театру і Дням Києва. До нас приїхали різні колективи, привезли різні вистави. Якраз закінчується тисячоліття, і нам дуже цікаво подивитися, чого досяг ляльковий театр за це століття.
Ці зворушливі герої талановитих вистав Михайла Яремчука та Тетяни Торбенко разом із своїми хрещеними батьками об'їхали півсвіту, стали призерами багатьох лялькових фестивалів. А сьогодні Київський театр маріонеток приймає гостей у себе. Наш театр «Хомункулос» має невеличку трупу.
Also unser Theater hat die notwendige Größe, um Theater herzustellen.
Тут майже весь склад театру, але цього достатньо, щоб грати великі та малі п'єси.
Und äh, wir beschäftigen uns äh, mit hauptsächlich literarischen Vorlagen, die wir dann in
Головним чином ми звертаємося до інсценізації літературних творів. У Києві наш театр виступає вдруге.
Das erste Mal hier in Kiew und habe, habe mich sehr über diese Einladung gefreut.
Я у Києві вперше, але щасливий бачити, що так далеко від моєї батьківщини люди займаються тією самою справою, що й ми.
Und es ist für mich auch eine große Bereicherung einfach.
Ми тільки що побачили виставу німецького театру ляльок з Берліна «Хомункулус» за казкою Толстого про Івана Дурня. Це своєрідна трактовка. Е, може, ми, напевні, так не поставили б цю виставу, але цікава їх відносина до цієї казки, цікава їх майстерність і насамперед висока професійність одного актора.
Das Theater gefällt uns sehr gut, weil es ähm, sehr sinnvoll äh, ausgebaut ist.
Грати у цьому театрі насолода.
Und es ist ähm,
Він прекрасно оснащений технічно, і трупі Київського театру маріонеток під силу будь-які спектаклі.
technisch auf einem sehr guten Stand, sodass äh, wir ohne Probleme unsere Stücke hier spielen können. Die Menschen sind sehr freundlich und
Ми у цьому переконалися.
Катя, Катя, милая Катюша, за тебя готов пойти хоть в воду и огонь. Катя, Катя, сердце мной послушай, про любовь поет теперь певучая гармонь.
Äh, sehr viele äh, intensive Eindrücke, die man hier bekommt.
Враження від фестивалю дуже яскраві.
Und das ist ein äh, guter Überblick über den Stand des Theaters äh, in diesem Land und in den eingeladenen äh, Regionen.
Ми надзвичайно комфортно почуваємо себе у Києві і згадуватимемо ці дні з великою приємністю. Фестиваль – це завжди зустрічі, можливість вдивитися в знайомі обличчя та побачити нові, можливість обмінятися думками, посперечатися або вкотре замислитися, що ж таке театр ляльок.
Ну ось який він наш глядач. І я гадаю, що десь у далекій Німеччині ще дуже довго будуть згадувати оплески саме наших українських глядачів. І ми, власне, кожного тижня так напружено працюємо в нашій творчій команді «Альманаху «Основи», щоб цих півгодини ваших біля телеекрана Першого національного обов'язково були приємними. Як це вдалося нам на цей раз, я вже довідаюсь із ваших листів, ну а якщо забажаєте, то подзвоніть. Тому я бажаю усім взаємного успіху. І, звичайно, не прощаюся. Я буду мати велику приємність кожного бачити у цій студії рівно за тиждень у цій порі. А на сьогодні бувайте, і хай усім нам неодмінно пощастить.